Вітаю! Неділю назад ми дивилися ситуацію на Бахмуті. На Бахмуті. Як буде продовжуватись, як там будуть справи, це 7-10 днів. 7-10 днів скінчилося, і нам показувало, що ну нічия в тому страшному бою. Тому зараз розпочалася новий тиждень. Дивимося, як будуть справи у Бахмуті, що там буде. І справи у наших, у окупантів. Період загадуємо невеличкий 7-10 днів. Десь отак. Що там буде оці 7-10 днів у ЗСУ? Багато поранених буде. Так, ну що тут? Ну, тяжко. Тут нічого не міняється, поранених багато. Люди геть зморені, але якась іде допомога, надходить, надходить, але її не хватає. Не хватає якогось певного ресурсу, чогось конкретно не хватає. Показує, що люди вже, ну просто вже геть знесилені. А ще тут є проблема лідера, який має щось узгоджувати. Ну, це може там мова йде про генералів, там, хто там рішає, що робить. Так це ось про тих людей, які обирають тактику або час застосування тієї тактики. От щось тут таке. Ну, воюють наші, стомлені, зморені, дуже багато поранених, воюють, якась трошки допомога йде. Тим часом, що в окупантів? Оці 7-10 днів. Що в окупантів? Чи їх там стає менше, або те поповнення, яке туди надходить, воно якесь геть зелене, що щось молоді якісь, не мають досвіду. У них проблема всередині. Це проблема всередині, бо повішений і п'ятірка мечів, це читається як зрадництво. Хтось від когось або від чогось відмовиться. Можливо, знаєте, не захочуть виконувати якийсь наказ чи якусь тактику. Може, це, ну, про ті, пам'ятаєте, все время розказують, вибачте, про невеликі групи, які просуваються, які щось там розвідують, але вони навіть без бронежилетів пересуваються і лізуть вперед. Ну, а що нашим ЗСУ лишається? Вони їх нищуть. Ото і все. І от, скоріше всього, від оцього відмовляться. Так більше якось не буде. Щось по-другому буде. Або взагалі тут люди збунтуються, не захочуть виконувати чийсь наказ. Оце так вважається зрадництво. Це там в них всередині. Так, що ще у ЗСУ 7-10 днів Бахмут.
Бої будуть продовжуватися, це нікуди не дінеш це. ЗСУ не відступають, можливо, навіть трохи просуваються. Тут буде якийсь успіх по королю мечів. Ну, але це ще не перемога, це щось таке невеличкий успіх, я б так би сказала. Не відступають, просто лється кров, і хлопці не відступають. Все так, як і було день назад. І ще дивимося у окупантів 7-10 днів оці найближчі у Бахмуті. Що там у них? Вони не будуть наступати, тільки оборонятися. Жорстокі бої. Можливо, їм хочеться зробити жест доброї волі, ось у карта дежавю, вже таке було. Да? Можливо, ось отут, от ті, хто відмовляється щось робити, можливо, вони навіть і покинуть поле бою, але це таке, це одиниці. Це я не кажу, що вони там всі скопом зібрались і побігли, хоча б хай би так і було. Але наказ не відступати. Неможливо відступати, є жорсткий, жорсткий наказ, можливо, там їм десь сказали, до кінця березня Бахмут повинен бути під контролем російської армії. Наказ такий. Але вони тільки обороняються. Наші трохи-трохи просуваються. Ці обороняються, але теж не полишаючи поле боя. Що ще 7-10 днів? Ну, кров лється і все. Але, знаєте, десятка, всі десятки у Таро – це якийсь фінал. Десятка мечів – це такий, ну, сумний фінал, тому що гинуть люди. Тут, знаєте, чисто з такої вже з людяності, то тут і ті гинуть, і наші гинуть, звичайно. Гинуть люди, кров лється, ситуація підходить до фіналу. Воно от-от-от, це як завершення. Скоро повинно бути завершення, але воно таке криваве, що, боже мій, ну, значить, оці ще 7-10 днів лється кров. Нічого ще поки не міняється. Я не бачу тут ні переможців, ні ті, хто програв. Трішки-трішки наші просуваються, оці 7-10 днів. О, Господі, чим же ця вся бійня взагалі скінчиться хоч колись? Скінчиться. Шістка жезлів, перемога. Це скінчиться колись. Маю надію, ну так, 6 неділь. 6 неділь, і це повинно скінчитися. З перемогою для України. Хай так і буде, і молимося за то. Я вам дякую за увагу.